двадцятидворічного кримського татарина викрали невідомі у Севастополі. Мати Фархада Солієва б'є на сполох і каже, що писала заяви до окупаційних управ Ем Ве Ес і Еф Ес Бе. Утім, жінка має підозру, що її сина з невідомих причин і в невідомому напрямку вивезли самі ж російські силовики.
По камере видеонаблюдения было видно, что его похитили люди в форме, скорее всего, сотрудники эф эс бэ. На данный момент мы не знаем, где находится мой ребенок, что с ним происходит.
У Криму почастішали обшуки в оселях Кремли, про які вони бояться розповідати адвокатам, журналістам і громадськості. Усе через психологічний тиск з боку Еф Ес Бе, розповіли у Кримськотатарському ресурсному центрі. Зі слів правозахисників, у Криму розповсюджені кишенькові служки Еф Ес Бе, які примушують людей мовчати і не привертати увагу. І тоді затримані після обшуку нібито будуть звільнені. У Кримськотатарському ресурсному центрі також фіксують випадки, коли російські силовики вимагають гроші з кримців, чиї оселі щойно обшукали. Нагадаю, за підрахунками правозахисників, зі ста вісімдесяти шести політичних бранців у Криму сто десять є кримськими татарами, а три чверті усіх свавільних облав окупаційні силовики влаштовують саме в будинках Кремли. Ірину Фаріон звільнили з Львівської політехніки. Її трудову угоду розірвано, повідомив міністр освіти Оксен Лісовий. Він зауважив, що студенти, які й домагалися звільнення мовознавиці, були й залишаються рушієм змін. Саме вони вийшли на масові протести після того, як Ірина Фаріон порівняла російськомовних українських військових з росіянами та оприлюднила приватну переписку зі студентом з окупованого Криму. Через це хлопця затримали і змусили відмовлятися від проукраїнських поглядів у так званому Центрі протидії екстремізму. Фаріон намагалася перекласти відповідальність на студента, який, на її думку, не попередив про небезпеку. А власне звільнення обіцяє оскаржувати у суді. Водночас Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження за чотирма статтями, серед яких і порушення таємниці листування. Також призначили низку експертиз щодо висловлювань і публікацій колишньої народної депутатки та мовознавиці Ірини Фаріон.
Для зимового терору Росія накопичила більше восьмисот ракет. Частину з них тримають в окупованому Криму. Про це розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. З її слів, росіяни готуються до обстрілів під час опалювального сезону, тому довгий час не застосовували деякі ракети, зокрема повітряного базування Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Заощаджували і калібри, каже Гуменюк, і додала, що сили оборони збирають дані про місця тримання ракет, зокрема в Криму.
Очевидним є те, що накопичення калібрів відбувається там, де їх можна завантажити на ракетоносії. Ракети повітряного базування зосереджені можуть бути там, де вони можуть споряджатися на повітряні ракетоносії. І е, наявність таких баз, скажімо так, в тому самому Криму для нас теж не є секретом.
Чорне море більше не російський плацдарм для дестабілізації світу. Україні вдалося перехопити ініціативу та змусити ворожі кораблі ховатися. Про це заявив президент Володимир Зеленський, звертаючись до учасників саміту парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва. Він нагадав, що Росія хотіла перетворити Чорне море на зброю і не лише проти України, бо спроби блокувати порти і знищити інфраструктуру мали зруйнувати глобальний ринок продовольства. Глава держави вважає, що надалі співпраця у ПАЧЕС, до якої належать тринадцять країн від Азербайджану до Греції, має лише посилюватись.
Я впевнений, що відновлення чесного миру і демонтаж російської агресивної присутності, зокрема в Чорному морі, допоможе Грузії відновити територіальну цілісність та створить більше гарантій національній безпеці усіх держав Кавказу.
Окремо Володимир Зеленський відзначив, що саме у Чорному морі почав діяти перший у світі флот морських дронів. Безекіпажні українські човни були одним з факторів, які змусили російський флот роззосередитися і триматися ближче до Новоросійська у східній частині моря. До Криму на гідроциклах. В головному управлінні розвідки показали унікальні кадри підготовки до рейдів на півострів. Це бійці-розвідники Стугни та братства спецпідрозділу Тимура, які відточують навички у воді та рушають швидкісними човнами та гідроциклами до кримського узбережжя.
Дві такі висадки стали публічними. У День Незалежності спецпризначенці привітали українців синьо-жовтим стягом в Оленівці на Тарханкуті. А на початку жовтня вступили у бій з окупантами на західному узбережжі Криму. Того разу один розвідник загинув, ще один поранений потрапив у полон. В головному управлінні розвідки зазначили, що у тій висадці було знищено чимало окупантів і виконані поставлені завдання. Командир підрозділу розвідників «Артан» анонсував схожі операції і додав, що про більшість із них стане відомо лише згодом.